Приїхали в чергове до Києво-Святошинського районного суду. Сьогодні зранку тут був, розглядали адмінку по 124, яку закрили. Якраз і з'ясуємо у суда, чи встиг він підготувати постанову про закриття. Та й тим паче в цьому ж суді розглядається інша справа, тільки вже кримінальна. Так що сьогодні приділимо увагу тільки Києво-Святошинському районному суду. Саме найголовніше, знаєте, що хотів би розповісти? Сьогодні в електронному суді отримав постанову з Макарівського районного суду. Відверто, ну, не можу прям натішитись, як я задоволений результатом, яким, в принципі, я думаю, не кожен адвокат може похизуватися. Бо відверто я особисто не бачив, щоб було в одному провадженні закрита і 130, і 126 частина 5. Я вам раніше про це розповідав, що закрили в зв'язку з відсутністю складу адмінправопорушення ці два провадження. Ну, це просто, тобто, викладаю, дивіться, читайте, можливо, хтось візьме для себе якусь позитивну практику, а якщо комусь необхідна буде консультація, ви знаєте, до кого звертатись.